Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. В цьому випуску ми поговоримо про їжу, від якої худнуть. І перше, що потрібно зробити для зниження ваги, це, звичайно, скоригувати своє харчування. Ваше харчування має бути комфортним для вас. Воно має давати вам відчуття того, що у вас є сили, є енергія, і допомагати, бути таким допоміжним фактором для того, щоб ви досягали бажаних цілей взагалі в житті. І харчування – це в першу чергу про здоров'я, про те, щоб ваше тіло отримувало необхідне з їжі і вам не потрібні були БАДи і всякі інші штучки. А мене звати Юлія, я сертифікований нутриціолог, допомагаю вам дбати про тіло, розбиратися в харчуванні, змінювати свої харчові звички і робити життя комфортним і насиченим, незважаючи на всі перешкоди в вашому житті. Зі мною дівчата худнуть, набирають вагу або підтримують просто вагу, в залежності від цілей, без заборон, без обмежень і слідуючи лише за потребами свого тіла. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про те, що треба їсти, коли потрібно їсти і як коригувати взагалі своє харчування в залежності від ваших цілей. Перше і найголовніше, що ви маєте розуміти, це у вас не повинно бути такого фізичного голоду. Що мається на увазі фізичний голод? Це коли ось тут так, так трошки зжимається, да? І іноді є таке враження, або і справді таке відчуття, що у вас трошки трясуться руки вже від голоду. І це ось, коли трясуться руки, це вже просто фініш, фініш фізичного голоду, і вам треба алярм-алярм срочно поїсти. А, і вам не треба такого допускати. А, коли таке буває? Звичайно, це буває на дієтах або при будь-яких обмеженнях, коли ви обмежуєте якусь частину продуктів і ви їх просто не вживаєте. І що трапляється з нашим організмом? Організм, він не добирає, наприклад, вуглеводів. Да? Не вистачає вуглеводів, і люди, і організм починає набирати ці вуглеводи тоді, коли буде слушна мить. І тільки но ви зірвалися, просто давайте подумаємо з вами раз, два, три, на що ви зірветеся. Звичайно, ви зірветеся на вуглеводи, на якісь швидкі вуглеводи, і ви обов'язково їх переїсте. І це через те, що ви себе ввели в цей стан суперфізичного голоду. Ми вже дуже багато з вами говорили в попередніх відео про те, що дієти не працюють. І, будь ласка, перейдіть на мою сторінку, якщо ви мене бачите вперше, або якщо ви не бачили попереднє відео, і подивіться, чому не працюють дієти, чому вам не вдається схуднути, і ви Дізнаєтеся відповідь на це питання. А перший пункт в нашому відео – це, звичайно, прибирати ось цей фізичний голод, і його не має бути в вашому організмі, тобто ви не маєте його відчувати. Ви завжди маєте бути ситими, і у вас всіх продуктів, я наголошую, абсолютно всіх продуктів має бути вдосталь. Ми переходимо до другого пункту, і другий пункт – це мій особливий, можливо, я зніму якось окреме відео, і це обов'язковий сніданок. І зараз я розкажу, чому. Дуже важливо снідати взагалі протягом години після того, як ви прокинулися. Чому? Тому що, по-перше, ми там скільки, вісім-десять годин, да, хто скільки спить, ми вже знаходимося без їжі. І коли ви ще прокидаєтеся і ви починаєте, я не знаю, готувати сніданок дітям, ви йдете на роботу і ви там десь проходите повз якусь запашну булочну, то це тільки гірше стає вашому організму. Чому? Тому що коли ми прокидаємося, в нашому організмі низький рівень цукру і а, підвищений м, гормон стресу, кортизол. І тому нам наша перша задача – це е, підвищити цукор і знизити кортизол. Для того, щоб ви, знаєте, не відчували себе отак от зранку, боже, я вже пом'ята, в мене немає сил працювати, я взагалі нічого не можу робити, да, та які там, яка там зарядка зранку, в мене взагалі немає сил. І ось це саме а, тому, що у вас цей рівень цукру в крові впав, і це те, про що ми казали з вами в попередньому пункті, коли отак от аж руки трясуться, це теж низький а, цукор. Тому дуже важливо поснідати зранку, це просто архіважливо. Після сніданку ви будете відчувати себе зовсім по-іншому. Якщо ви не можете їсти зранку, да, а, якщо ви кажете, боже, ну я не голодна, спробуйте ввести хоча б якийсь там невеликий, посмажте собі або відваріть з вечора собі одне яйце, покладіть помідор і поряд сир, наприклад, і шматочок хлібу візьміть. І все, ну просто спробуйте не роби, не робити ось ці повноцінні тарілки збалансовані, а зробити маленьку збалансовану тарілку і так почати свій день. І потім там через дві години поснідати або там поїсти вже нормально, да, там, що, там може вже обід зробити через дві години. І це дуже важливо, тому що а, коли ви прокидаєтеся о шостій, о сьомій, о восьмій і перший раз їсте об одинадцятій, дванадцятій, це не є нормально. І ще гірше тоді, коли ви ще п'єте каву на голодний шлунок, і це взагалі ніяк не допомагає вашому організму, а ви ніяким чином взагалі не даєте опору своєму організму. І далі ми поговоримо, чому. Мене дуже часто, до речі, запитують, чи можна тренуватися на голодний шлунок, що мені так зручніше, що потім в мене там весь день розписаний.
І я зазвичай е, кажу так, що вам треба налагодити, знаєте, таке спілкування зі своїм тілом, а ви маєте відчувати сигнали свого тіла. Наприклад, якщо ви прокинулися і ви одразу вдома робите там якусь тридцятихвилинну там пілатес, йогу або там навіть тренування, ви, ну, ви прокинулись там хвилин десять-п'ятнадцять, да, там ви розгойдалися, і потім зробили це тренування, і потім там через знову десять-п'ятнадцять хвилин ви поїли вже. Ну, типу, це окей, а, я так розумію, але знову ж таки вам треба прислухатися до свого тіла. Навіть це може бути для когось не окей, розумієте? Для мене це окей, я роблю саме так, але якщо ви прокидаєтесь, ви там ще там щось там якось туди-сюди ходите, а потім ви збираєтеся, йдете на тренування, ви там, наприклад, тренуєтеся в тренажерній залі, і ваше тренування триває годину, і потім ви там ще півгодини збираєтеся назад, ще півгодини йдете, і так виходить, що у вас там, там три, три з половиною години після пробудження, і це вже не є нормально, і це у будь-якої людини, да, буде відчуття того, що ну, там, можливо, перші два рази у вас буде, ви такі, ой, да, все класно, типу, мені не треба, я от нормально себе відчуваю, але потім ваша, ваш стан буде погіршуватися. Ви вже були ситуації, коли дівчата розповідали, що я втрачаю свідомість на тренуванні, і мені вже тренер сказав, що це ненормально. Звичайно, це ненормально, дівчат. Вашому організму потрібно, по-перше, запустити всі процеси, а ваш, <clears throat> ваш Ж К Т запустити, да, щоб все працювало, щоб жовчний міхур, ну, там просто дуже багато цих процесів. Йому потрібно запустити ці процеси, йому потрібна енергія для того, щоб взагалі це зробити, для того, щоб підтримувати процес життєдіяльності, а ви ще тренуєтеся, і, ну, там, у вас знижений цукор, знижений тиск, і ви просто такі вже в обмороках. Розумієте, це ненормально. І я тут завжди рекомендую відслідковувати, що ви відчуваєте, і робити все по своїм відчуттям. Якщо ви розумієте, що, блін, ну, я не можу, ну, я не можу там тренуватися пізніше, зробіть оцей невеличкий сніданок, дуже там, не знаю, пів порції, да, якусь четверть порції, зробіть для того, щоб просто підтримувати свій організм, розумієте, що це потрібно вашому тілу. І потім йдіть на тренування, і після тренування вже, як зазвичай, ви їсте, бо ви можете так знову зробити другий сніданок і поснідати вже, нічого в цьому такого немає. А, тому, будь ласка, відчувайте, що говорить вам ваше тіло. Третій пункт – це перерви між їжами мають бути три-чотири години. І от ви знаєте, не дарма ж там, я не знаю, у школах, у садочках, десь у лікарнях завжди такий графік, і його а, всі рекомендують. І Чому? Тому що саме цей час, три-чотири години, наш організм вже готовий приймати знову їжу, тому що попередня порція, да, вона вже спустилася вниз, і вже ми, у нас є відчуття голоду приблизно через три-чотири години, ми хочемо знову їсти. І якщо ви це відчуття голоду не закидаєте, да, там, кавою, або може там якийсь снек, знаєте, і ось це притуплюється відчуття голоду, і тоді вам хочеться їсти, звичайно, пізніше. Але зазвичай ми їмо через три-чотири години, кожні три-чотири години нам треба знову ж таки розуміти своє тіло. А деякі люди кажуть, що мені і два рази на, на день нормально, але треба дивитися, який, яка там перерва а, між їжами, це так, між прийомами їжі, і це також дуже індивідуально, і дуже часто людина вже впадає, ось пам'ятаєте, в першому пункті ми з вами говорили, людина вже впадає ось в цей фізичний голод, да, коли вже і руки можуть там трошки потрясувати, да, і хочеться там, може, якусь там цукерочку або якимсь фруктиком закинутися, це нормально, тому що вашому організму, блін, потрібен, тому що у вас знизився цукор, ви відчуваєте фізичний голод, фізіологічний голод. А, і тому дуже-дуже важливо а, розуміти, знаєте, ось, ось ці системи, як вони працюють, і що три-чотири години це оптимально. А, це може бути чотири з половиною, п'ять годин, але дивіться за своїми відчуттями. Ви можете через дві години вже будете бути голодними, але тоді треба розуміти і дивитися на збалансованість попередньої тарілки. Часто я чую на консультаціях, що в мене немає часу поїсти, я забуваю поїсти. А, тому, дівчат, що ми робимо? Якщо ми супер зайнята людина, а, то ми собі в графік прямо вписуємо. Да? У мене, наприклад, о десятій в мене там консультація, об одинадцятій в мене там, наприклад, зідзвон з партнером, о дванадцятій у мене там, я не знаю, ще щось, о першій годині у мене обід. І у вас має бути ось це нагадування, да? Там поставте собі за стільки, за скільки ви будете готові приготувати, скласти цю тарілку або приготувати. Да? А у вас нагадування обід, окей, обід, добре, ла-ла-ла-ла-ла, ми пообідали, потім там у нас ще зустрічі, потім вечеря. І робіть ось такі нагадування, особливо на перших порах, а, тому що, ну, тому що по-іншому ніяк, по-іншому ви будете а, забувати і а, ви не будете, а, наприклад, обідати, да, тому що дуже часто в нас випадає обід, тому що ми всі дуже зайняті, ми працюємо вдень. А, але По-іншому ніяк, тому що потім у вас має бути вистачати часу на лікування, у вас має бути вистачати грошей на лікування, на що воно вам потрібно? Обід. Як сніданок, це просто він заряджає вас на цілий день, так, він вас наповнює, і потім від сніданку ви вже розумієте, якось є така паралель, да, коли від сніданку, який був сніданок, такий і буде обід і вечеря, такий взагалі буде день. Якщо сніданок був незбалансований, то ми потім під'їдаємо, під'їдаємо, і в нас вже день ось такий трошки хаосний. А коли у нас сніданок класний, збалансований, обід в нас за ним десь збалансований, і просто, знаєте, у нас немає шансів того, що на вечерю або після вечері, десь ввечері ми вже починаємо переїдати, заїдати стрес, заїдати якісь свої емоції, тому що в нас вже були збалансовані ось ці прийоми, і в нас вже є ось цей ритм, ми з часом починаємо відчувати себе ситими, да, ми починаємо відчувати себе краще. І саме тому дуже важливо сніданок, дуже важливо обід, дуже важливо вечерю. Нічого не виключаємо, хоча б ці три прийоми їжі, деколи там чотири-п'ять прийомів їжі, да, коли у вас а, ще є перекуси, да, ви можете додавати ці перекуси, нічого поганого цього немає. Я ж говорю, найголовніше – це прислухатися до своїх емоцій, до сигналів свого тіла. Що ж їсти? Які продукти треба включити в свій раціон, щоб завжди відчувати себе е, ситою, да, щоб оці три-чотири години, да, нам вистачало того, щоб ми продуктивно працювали в цей час, що треба їсти а, для того, щоб взагалі оце було класно, не, не було переїдань і не було а, ніяких інших проблем з харчуванням, і просто харчування а, було, знаєте, просто щось необхідне, да, як попити воду, для кого це не є проблемою, як попити воду, як сходити в туалет. Це просто мені треба поїсти, щоб моє тіло отримало всі необхідні поживні речовини. І, звичайно, наше харчування, воно стоїть на таких трьох китах, і це білки, жири і вуглеводи. І ми ні в якому прийомі їжі не виключаємо ні один із цих макроелементів. Навіть знаходячись в покої, наш організм витрачає десь сімдесят п'ять відсотків. Просто якщо ви цілий день лежите, ваш організм все одно витрачає калорії. І вам все одно потрібно їсти, навіть якщо ви сьогодні нічого не робите, нічого не плануєте, і просто у вас такий lazy day. Я дуже часто чую, що виключають е, вуглеводи, тому що дуже неправильне є ставлення до білків, по-перше, тому що так, А білок – це така, знаєте, будова, це фундамент, це те, що будує наше тіло, і він дуже важливий, саме тому ми нічого не виключаємо. Але коли білком заміняють вуглеводи, це дуже погано, тому що в вуглеводах також є дуже багато поживних речовин, яких немає в інших продуктах. А білок, зараз я вам скажу, чого його так вихваляють. Тому що на те, щоб нашому організму перетравити білок, потрібно майже вдвічі більше калорій, ніж перетравлювати вуглеводи або жири. Тому що витрачається більше калорій. І взагалі, якщо у вас повністю збалансований раціон, то десять відсотків всіх денних калорій витрачається лише на перетравлювання їжі, щоб ви розуміли. Тому варто вживати білки, варто вживати вуглеводи і нічого не виключати, тому що воно не самозамінюється все в організмі, розумієте? А далі, що ще важливо? Всі дуже бояться солодкого цукру і дуже часто виключають його з раціону. Ми зараз розвінчимо цей міф, тому що п'ять відсотків від добової норми у вас можуть бути додані цукри. Додані цукри – це не фрукти, це тістечка, це якісь шоколадки. Боже, де ще може бути цукор? Допоможіть у коментарях, що ви любите. Солодкі води – це доданий цукор. Його можна вживати в районі п'яти відсотків від всього вашого раціону. Далі фрукти та овочі мають бути кожного дня, овочі мають бути в кожному прийомі їжі. І взагалі ВООЗ рекомендує п'ятсот грамів овочів і триста грамів фруктів кожного дня з'їдати. І якщо ви їсте овочі та фрукти, це захищає вас від ожиріння та діабету. Якщо ви задумуєтеся над тим, що вам хочеться змінити своє харчування, вам хочеться навчитися складати збалансовану тарілку, вам хочеться прибрати ось цей стрес від заборон і обмежень, то запрошую вас на особисту консультацію до мене. Записатися можна в інстаграмі або в телеграмі. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Не зволікайте, не настане якийсь найкращий час і якось самостійно все не зміниться. А, треба вивчати, треба розуміти сигнали свого тіла і слідувати їм. У нас сьогодні з вами було відео а, про те, що треба їсти і м, їжа а, як джерело допомоги. І зараз ми з вами ще повторимо ці три пункти, найголовніші. Перший пункт – це ми маємо уникати фізіологічного голоду. Ми маємо а, зробити так, щоб у нас був а, завжди а, доступ до їжі, до будь-якої, а, і наше тіло не знаходилося в фазі ось цього голоду, а, і завжди отримувало всі необхідні і поживні речовини. Номер два – це обов'язковий сніданок. Ми пам'ятаємо про те, що сніданок задає ритм всьому нашому дню, а сьогоднішній день задає ритм нашим наступним дням, і з цього складається наше життя. Тому, будь ласка, знаходьте час на себе, на своє здоров'я і на своє харчування. І третє, між прийомами їжі треба робити проміжок три-чотири години і не більше, навряд чи вам буде комфортно. Але знову ж таки, ми відчуваємо сигнали свого тіла і робимо так, як нам зручно, як зручно нашому організму. І не як нам зручно, як людині, як особистості, а як добре відчуває наш організм себе. І ми ставимо це на перше місце, тому що, звичайно, зараз організм працює на вас, але прийде момент, коли, знаєте, організм вам скаже, а все, а все, я вже не можу. І тоді вам доведеться працювати на свій організм. І чим раніше ви почнете змінювати свої звички і додавати більше турботи до свого організму і тіла, тим краще це буде для вас в майбутньому. І, звичайно, основа, ми не забуваємо про білки, жири і вуглеводи і про те, що не треба робити собі обмежень, не треба створювати ось цього стресу, ось цих навантажень, мені і це, і це, і це не можна. Дівчата, будь ласка, думайте про себе, піклуйтеся про себе, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку. Тут ще буде багато відео, тут вже є багато відео. Переходьте, дивіться їх. Дякую вам, що підтримуєте мій канал. Дякую вам за те, що ви зі мною, залишайтеся зі мною і до наступних відео. Дякую!